Ірка, ти влупила 4 стакани горілки і ні разу не закусила. Ой, Віть, та я на дієті. Бабусю, а кров смачна? То звідки ж мені знати, дитинко? А тато казав, що ти йому всю кров випила. А мізків нема у твого тата. Ха-ха, звичайно, мізки ти йому ще влітку з'їла. Щоб улітку добре виглядати на пляжі, Ірка ще із зими підгодовувала свою найкращу подругу Оксану. Троє дітей з'ясовують, у кого батько швидший. Перший: «А, мій батько такий швидкий, що, вистріливши з лука, наздоганяє стрілу». Другий: «А мій батько мисливець. Він стріляє у звіра і підхоплює його, не давши впасти на землю». Третій: «Ой, та нічого ви не розумієте у швидкості. Ось у мене батько держслужбовець. Він закінчує працювати о 17-й, а вдома вже о 15:45. Олександре, а скільки вам треба випити, щоб у крові було 2 проміле? Два. Два чого? Келихи? Літри? Ні, треба не пити 2 дні. Пограбування банку. В грабіжника спадає з обличчя маска. Він питає у касира: «Ти моє лице бачив?» Так. Вистріл труп. А ще хтось моє лице бачив? З глибини залу: «Моя теща, але вона зараз удома». Вирішив зранку зайнятись бігом. Добіг до кухні, забацав каву, сиджу, бігаю очима по соцмережі. Ой, відчуваю, що біг то моє. А як це сталося? Та мене дружина кинула. Ой, та не варто було через це стрибати з третього поверху. Та я й не стрибав. ЗАСТРЯГ росіянин у ліфті. Натискає на дзвінок, йому голос: «Якщо ви розмовляєте українською, натисніть 1. Якщо ви розмовляєте російською, натисніть 2». Ну, той з упевненістю натискає 2, йому голос: «Хе-хе-хе, ну що, москалику, застряг?»